Бійка сталася на вулиці Великій Арнаутській. Це саме центр Одеси. Як розповіли очевидці, близько другої ночі на двох таксистів напали четверо правоохоронців у цивільному.
Поліцейські були не при виконанні. Перед бійкою усі четверо випивали в сусідньому барі. Там правоохоронці поводилися спокійно.
Вели себя абсолютно культурно, то есть никаких инцидентов, то есть ни с кем там из персонала, из посетителей бара не было. Ну, естественно, они полчаса там сидели, как бы ясно, что что-то выпили, наверное.
У бійку поліцейські в'язалися поблизу закладу. Як таксистів били та витягали з машини, бачили місцеві мешканці. Люди кажуть, бійка тривала, поки на місце не прибули патрульні.
Сначала началась драка, потасовка, доставали из машины и начали потом именно так бить конкретно их. Такое, не запугивать, именно а бить. А либо под чем-то, либо вот пьяные, потому что, ну, не в адеквате. Ходили тоже вот так вот. Тут под балконом как раз мужчина прошел весь в крови. Он походу, куда-то свалить хотел, но <laughs> не получилось. Его догнали и тоже. Всех сразу в наручники и по машинам.
Двое гражданских получили телесные повреждения в виде ушибов, и один из них получил повреждения в виде перелома открытого кости носа.
Троє з нападників – патрульні поліцейські. Усі вони зі старої гвардії, працювали у внутрішніх органах ще до реформи. Стосовно них вже розпочато службову перевірку.
Есть законодательство, есть внутренние приказы и есть дисциплинарный устав, согласно которому мы и служим. Если есть нарушение законодательства, нарушение дисциплинарного устава, то и принимаются меры, соответственно, к нарушителю, вплоть до увольнения.
Ще один з нападників – працівник Приморського відділу поліції. Його роль у бійці також обіцяють перевірити. Крім дисциплінарних санкцій, усім поліцейським загрожує і кримінальна відповідальність за статтею «Хуліганство».